Доброго дня, глядачі. На прохання підписників давно людям обіцяв зняти детальний огляд млина, його розміри та з чого я його зробив, як закріпив і т.п. і т.д. Значить, хто ще не знає, це саморобний млин з насоса БЦМ 0,8 кВт, але він працює досить чудово. Нічим не уступає фабричному млину Таврія. Значить, нагадую, цей млин зроблений своїми власними руками, без жодних токарних робіт. Тому зараз покажу, розкажу детальний огляд, розміри його, тому що люди багато цікавляться, багато кого зацікавила така конструкція. То зараз покажу. Покажу і розкажу його більш детально. Значить, загрузний бункер получається із сівалки бурячної. 15-літрове відро влазить. Заслонку зробив он. Замість молоточків, коли я збирався робити цього млина, перед цим подивився багато відео в інтернеті. Один робить у вертикальному положенні, мотор ставлять, щоб молоточки крутилися, ну, внизу виходить. Сито робили на всю площину молоточків. Там і пилки ставили із кусторезів, і що тільки не ставили. Ну, я придумав спробувати поставити цепки з мопеда Карпати. І, в принципі, я лишився задоволений. Ми також переробили. У нас є ще один фабричний млин Таврія. Ми також його переробили, тільки туди вже поставили з комбайна, бо там двигун мощніший, туди поставили з комбайна цепки, то молотить дай дороги. Молоточки просто нервно курять в сторонці, як то кажуть. І до чого я вам хочу сказати, що цей проект придумав сам. Ну, такого я ніде не бачив. Бачив різні мотори стиральних машинок. Ну, різні є мотори. А в мене, виходить, було два мотора з насоса БЦН. Обидва вони справні. Тому я глянув по характеристиках, там 3 чи 3,5 тисячі обертів. Тут є ці, але Вже погано видно. Ну, кого цікавить, можна в інтернеті знайти характеристики. Ну, по-моєму, 3000 обертів і 0,8 кВт. Думаю, чи не буде він слабенький, але вирішив спробувати. Значить, раніше батько робив у колгоспі і хотів зробити млин саморобний, приніс, получається, з бортової, чи то з комбайна Ниви, чи то з Т-70 з бортової. Такий корпус із зубцями всередині. Зараз я все розберу і покажу. Були в мене такі дві кришки і оцей корпус. Батько його не зміг зробити. Заготовка в мене була, двигун був. І чого мене спіткнуло до саморобного млина, бо трішки взяв, будемо так казати, хазяйство, і потрібно було їм молоть. Та як млина в мене не було, поцікавився, скільки стоїть там новий фабричний млин. За нього попросили щось 4,5 тисячі. Я вирішив, з грошима було трошки напряг, і я вирішив зекономити фінанси, кошти і зробити саморобного млина. І в принципі я не жалкую, що зробив його. Я ж кажу, працює він на відмінно. Єдиний мінус цього млина, що у насоса БЦН немає крильчатки охолодження. Він там щось розрахований на годину попрацювати і вимикається. Там реле перегріва стоїть і він автоматично вимикається. Ну, в моєму випадку, будемо так казати, мішок змолов і виключив, тому що нагрівається. Я ще не робив вентилятора, але мені якби немає куди спішити. Що це для мене? Мішок змолов, через час прийшов, ще раз включив, змолов та й все. Тобто нормально він працює. Зараз я відкрию, покажу, які тут стоять молоточки, зніму їх, покажу, як я закріпив їх, тому що коли я почав робити млина, будемо так казати, токарів у нас у селі немає. І знову ж це все затрати, доповнительні, то я вирішив обійти токарні роботи своїм методом.
Значить, ось такий млин. Зараз розкажу, все покажу. Значить, дивіться, діаметр у нас цього барабана робочої камери. Я ж кажу, я не знаю, з чого це, чи то з Т-70, чи то з комбайна Ниви. Ну, з комбайна Ниви воно малувате. Я думаю, що з Т-70. Ось. Розмір 31. Значить, тут по кругу були зуби, то зубилом через, чи то зубилом, чи то сваркою, через один зуб поудаляли. На що хотів би звернути увагу, що без оцих зубів зерно мололося б дуже погано. І якщо їх дуже багато, також воно забивається і т.п. і т.д. Тому обов'язково ці ударні ребра ну, повинні бути. Тому що зерно у нас сиплеться, мотор крутиться і цим самим крутить зерно у прийомній камері, і, ну, воно б'ється. Що молоточки б'ють самі собою, і що б'ється об ці ребра, зубчики. Значить, там, коли я зробив і виложив саме перше відео, то там хейтери рішили мене там розкритикувати, де ти будеш ці цепки доставати. І, ну, буцімто, що воно цепок там відірве і наробить вреда там. Чи то там, ну, різні, коротше, різного роду були коментарі, але я на це не звертав уваги. Я працював, впевнено працював, будемо так казати, і наполегливо. Значить, погляньте, по молоточках, в якому стані молоточки. Це молоточки змололи, я ж кажу, більше 5 тонн різного зерна. Ви на них бачите якийсь ізнос і спрацювання. Значить, погляньте, зазор у нас тут 7 мм від молоточка до зубця. Решета у нас знімаються. Зараз я покажу, як воно це все зроблено.
Ось о, решето просто заложується між зуби, і, ну, між ці два зуби і прижимається кришкою. Тобто ця решето впирається в ту кришку, передньою кришкою прижимається, воно нікуди не дінеться. Значить, ось також сваркою під решето. Ось також під сварку, ось під решето сваркою вирізали посадочне місце. Сюди у нас виходить уже крупа. Так. Кришка, значить, розміром у нас 33. Товщина металу 3 мм. Ну, я думаю, що тут вистачить і 1,5 мм. Тут нагрузки немає ніякої. Зараз я знімаю молоточки. Зачекайте. Самому трішки незручно її відкручувати. Значить, тут у нас нічого не перероблялося. Откручуємо зараз гайку. Це все те, як є у заводському двигуні насоса БЦМ. Погляньте, це проставочна гайка, яка прижимає і гаєчкою, іншою гаєчкою зажимається. Знімаємо цю всю конструкцію. Значить, на валу, на самому, є такі дві лиски, куди надівається крильчатка, щоб вона не проверталася на валу. І стало питання в мене, як же ж закріпити молоточки, щоб вони не прокручувалися. То я взяв втулочку, плотненько все сидить.
Єлі зняв. Значить, дивіться, як я закріпив самі молоточки. Взяв втулочку по розміру, по діаметру цього вала. Я вже міряти цей вал не буду, він в усіх двигунах одинаковий. Погляньте, конструкція вала. То я взяв по розміру цього вала втулку, надів втулку і взяв товстотілу шайбу, тут 4 мм її, пропиляв під розмір лиски і, виходить, надів. Шайбу прихватив до самої втулки. Бачите? Якщо цікаво, зараз заміряємо висоту цієї втулки. 3,5 см. 3,5 см висота цієї втулки, і її, в принципі, вистачає, щоб вона й не виглядала за площину вала. Значить, ширина прийомної камери. Я думаю, що можна це все без цього диска зробити. Просто вирізати круг, зігнути, ну, оцю пластину вирізати, по ній зігнути коло таке, приварити цю всю пластину і наварити просто ребро жорсткості. Можна там якісь гвоздки, там ще що. І я думаю, що воно буде працювати, ну, чудово. Значить, ширина цієї прийомної камери. Дивіться, 4 см. А діаметр ми казали 31, да? Да. Да. Діаметр 31. Також зробили ми млина, вирішили його запустити, попробувати, чи буде воно хоч молоть, чи не буде. Включили млин, першу засипали кукурудзу, кукурудза летіла по всьому двору. І, в принципі, я зрозумів, що цей млин буде молоть. Потім зробив такий жолобок, можна будь-чого там його зробити, там і камеру люди вішають, і що хоче. Але я зробив металічний і, в принципі, Я думаю, що це мало кому знадобиться, але 17 см і тут на 21. І тут у нас ширина 5 см. Зробив жолобок і, в принципі, ставляєш відро, то воно з відра не вилітає. Навіть не видуває, як інші млини мелють, і там пошти повний цей намелює і видуває. То це спокійно воно сиплеться і нічого не видуває. Лише хотів би порекомендувати, що потрібно його робити на вищих ножках, щоб можна було ставити під нього мішок. Щоб ви не смикалися з тими відрами чи каструлями, що буде стояти у вас під низом млина, а зразу зробили два гвоздка, начепили мішок, намололи повний мішок, виключили млин, відставили і пішли займатися своїми ділами. Ну, в моєму випадку потрібно трохи повозитися. Але, в принципі, тяжкого немає нічого. Значить, висота ножок 72. Загальна висота млина. Зараз скажу. Загальна висота млина 1,25 м. Цю ножку, я думаю, мірять. Ну, давайте заміряємо. Може, комусь знадобиться. 71. 71. Значить, зробив таку заслонку. Виставив собі баранчиком, зажав. І пішли займатися своїми справами. А він працює. Значить, коли стало питання, як же ж закріпити двигун на самій пластині. Тому що заводських болтів не вистачає там буквально на 3 мм, щоб прижати двигун до пластини. То прийняв рішення, стандартні болти обрізаю біля шляпки шестигранника. Обрізаю, додаю, доварив 2 см болтів, поставив, як бачите, з тієї сторони Просвердлив там, де бо оці кришки, зрозуміли, у насосі БЦМ, оці кришки різьба, то я просвердлив уже свердлом на 8 і кинув сквозні шпильки, і з цієї сторони стоять гаєчки. Бачите, ось такі болти я додав по 2 см. І це все діло затягнув. Значить, а виглядав раніше цей насос БЦМ ось отак. Тобто я от до цієї кришки одрізав ось оцю улітку, там де стояла крильчатка. Тут у нас остався і сальник, і все, але нам сальник, ну, не потрібний. У нас там стоять закриті підшипники, то в принципі сальник нам не потрібний. Ми ж не з водою працюємо. Рівненько потім, ну, це зараз одрізав нерівно, а потім саму кришку торцонув, рівненько по плоскості зашліфував і закріпив.